Такий вигляд мають після обстрілу вікна в квартирі Олени. Розбите скло, вилетіли віконні рами. Сьогодні вранці окупанти відкрили вогонь по Костянтинівці. У дворі вирва та уламки снаряду. Пошкоджені багатоквартирні будинки.
Ничего не ожидали, даже и духом ничего не слышали. Оно как бахнуло. Хорошо, что хоть и живы остались.
Троє поранених у Краматорську. Про це повідомив керівник тамтешньої військової адміністрації Олександр Гончаренко. Російська армія поцілила у приватний сектор. Армія РФ обстріляла Слов'янську ТЕС. На станції пошкоджено обладнання. Через це у Миколаївці почалися перебої з водопостачанням, повідомив керівник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. А це Селидове після вчорашнього обстрілу. Росіяни випустили по місту зенітну ракету С-300 та вдарили реактивною системою залпового вогню «Смерч».
Все рознесло, і телевізор, і все. Я ж говорю, мені на мене посипалося, ну не повредило, була вкрита одіялом. Після цього всього встала і схватилася і в підвал побігла, у нас там убіжище. В підвалі в моєму під'їзді. Просиділи там десь більше часу, повилазили всі сусіди. Якби була можливість, хай мене Бог простить, я б Путіна придушила.
Як повідомляють поліцейські, окупанти за добу зруйнували понад 20 житлових будинків у Селидовому.
Все вибито. На кухні навіть тут раковину вирвало і бросило на пол. Я проснулася, біля кроваті лежить балконні двері лежать біля мене. Ні газу, ні світу, ні хати, нема нічого. При війні починала жити, при війні кончаю.
За інформацією керівника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, одна людина загинула, п'ятеро поранені. Окрім багатоповерхівок, у Селидовому росіяни зруйнували школу та пошкодили дитячий садок і гімназію. Олександра Зоз, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.